Білорусь вперше залучила авіацію для збиття шахеда. Про це пише моніторинговий канал «Беларускі Гаюн». Повідомляється, що подія сталася сьогодні вночі під час чергової атаки Р Ф по Україні. Один із шахедів знову залетів на територію Республіки Білорусь в Єльському районі. Це було о третій тридцять ночі. Після заходу шахеда в повітряний простір Білорусі винищувач військово-повітряних сил Білорусі близько двадцяти хвилин ганявся за ціллю. І в районі третьої п'ятдесят п'ять в Єльському районі Гомельської області чули не менше двох вибухів і спостерігали яскравий спалах у небі. Таким чином, це, ймовірно, перший зафіксований випадок, коли білоруський винищувач спробував знищити російський дрон «Камікадзе». До слова, російські війська постійно атакують Україну, застосовуючи як дрони, так і ракети. Причому останнім часом стало не рідкістю, що російські шахеди залітають на територію Білорусі під час обстрілів по Україні. Вперше подібний випадок стався дванадцятого липня, потім тринадцятого, шістнадцятого і тридцять першого липня. Зокрема, зранку шістнадцятого липня до Білорусі залетів російський дрон «Камікадзе». Білоруси підняли в небо свою авіацію. Моніторинговий канал розповіли подробиці його маршруту. Дрон зайшов з боку Житомирської області України. Станом на одинадцяту ранку за українським часом він вже долетів до Могильова. Йому на перехоплення з аеродрому Барановичі було піднято винищувач Су тридцять військово-повітряних сил Республіки Білорусь. А з аеродрому Мачулищі вертоліт Мі двадцять чотири, повідомив Беларускі Гаюн. За їхніми даними, маршрут дрона був наступним: захід до Білорусі і подальший рух на місто Наровля. Далі Б П Л А зайшов у Могильовську область і рухався до Бобруйська, Бихіва, Березину, а далі на Могильов. Б П Л А пролетів над Білоруссю понад триста кілометрів. Загалом, як раніше підрахував Гаюн, щонайменше дев'ять шахедів залітали до Білорусі, і це лише за липень. До цього білоруські військові лише піднімали авіацію в небо у таких випадках, але не застосовували її. І аби українські безпілотники, на відміну від російських, летіли туди, куди треба, треба, щоб їх було вдосталь. Тому Р Б К Україна проводить збір на F P V-дрони для сто дев'ятої бригади. Наша мета – зібрати півтора мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожна гривня рятує чиє життя і наближає перемогу України.